Якщо ти будеш уважно вивчати, знаєш, у Біблії навіть сказано, які країни, які землі вони зникнуть, що перетвориться на пустелю, де що станеться. Люди кажуть, куди ховатися, куди тікати, що робити. Я тобі скажу одне – до Господа, до Його Слова, тому що тут є відповідь. Бог дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною, розумієте? Як Ной жив у цю перехідну епоху, і багато людей жили, які загинули від потопу, так само ми наближаємося до цього переходу. І цей перехід розпочнеться з шостої печатки Апокаліпсису. А ми живемо напередодні цієї печатки.
Засновник Дубая так говорить про майбутнє своєї країни. Мій дід їздив на верблюді, мій батько їздив на верблюді, я на Мерседесі, син на лендровері, і мій онук керує лендровером, але правнук їздитиме на верблюді. Чому це так? Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Добрі часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Багато хто не зрозуміє, але треба виховувати воїнів, а не паразитів.